Шановні присутні, доброго дня всім. Прохання заспокоїтись. Сьогодні у нас позачергове засідання. Сесія у нас п'ятдесят шоста. Є ряд питань, безпосередньо це освітні питання, які сьогодні потрібно розглянути. Відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, ми розпочинаємо роботу п'ятдесят шостої позачергової сесії. До селищної ради восьмого скликання обрано двадцять шість депутатів. На засіданні є десять депутатів присутніх, селищний голова одинадцять і чотири депутати у нас онлайн. Голосуючи п'ятнадцять, рада є повноважною. Тому пропоную п'ятдесят шосту позачергову сесію розпочати. Хто за? Прошу встати, будь ласка. Всі разом давайте вшануємо тих, хто віддав своє життя заради нас хвилиною мовчання.
Прошу сідати. Продовжуємо роботу сесії. В роботі сесії приймають участь працівники апарату Зарічненської селищної ради, керівники установ і організацій нашої громади. Для подальшого ведення сесії і розгляду питань нам необхідно обрати робочі органи ради, секретаріат і лічильну комісію. Лічильну комісію пропоную в складі трьох чоловік обрати, а саме Улітко Віктор Миколайович, Мінчук Тетяна Іванівна і Ступницька Наталія Вікторівна. Хто за, прошу голосувати. Лічильна комісія, будь ласка, займіть свої місця. І звірте кількість присутніх.
Ой-ой-ой.
Клочок Богдан Володимирович.
Присутні.
Присутній. Філончук Леонід Михайлович відсутній. Мельник Олександр Миколайович відсутній. Самолонський Юрій Миколайович присутній. Філіс Василь Володимирович відсутній. Мінчук Тетяна Іванівна присутня. Полюхович Сергій Іванович присутній онлайн. Чепура Раїса Федорівна відсутня. Полюхович Іван Михайлович присутній онлайн. Сарич Віталій Сергійович відсутній. Черевко Людмила Панасівна відсутня. Полюхович Василь Іванович відсутній. Політко Віктор Миколайович присутній. Полуков Іван Андрійович відсутній. Радечик Валентина Василівна присутня. Лищин Вячеслав Миколайович відсутній. Полюхович Віра Анатоліївна. Я її не бачу. Відсутня. Фронтіна Наталія Станіславівна відсутня. Сітницька Полюхович Наталія Вікторівна присутня. Свирид Василь Мартинович присутній. Олексій Тамара Гнатівна відсутня. Брень Петро Леонідович відсутній. Савич Микола Дмитрович присутній. Піров Володимир Йосипович присутній. Мікітюк Олег Дмитрович присутній онлайн. Саван Віталій Павлович присутній. І Кирко Зоя Леонідовна присутня.
Віра Анатоліївна, ви присутні?
Так, вже присутня, був поганий інтернет.
Включіть, будь ласка, камеру, щоб ми вас бачили. Віра Анатоліївна, включіть камеру, щоб ми вас бачили.
Е, ще раз?
Камеру включіть, щоб ми вас бачили.
Я не можу включити камеру, я в дорозі.
Скільки всіх? чотирнадцять депутатів і дванадцять голова.
п'ятнадцять голосуючих. Регламентом передбачено, що функції секретаріату ради виконує секретар ради та відповідальний працівник селищної ради. На сьогоднішній день Наталія Станіславівна у нас мобілізована до Збройних сил. Пропоную секретарем сьогоднішньої сесії обрати Авдейчик Валентину Василівну. Хто за? Валентина Василівна, будь ласка, розкажіть мені. Переходимо до, безпосередньо до розгляду питань порядку денного. Сьогодні у нас на порядку денному два питання. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Перше питання порядку денного – внесення змін до бюджету Зарічненської селищної територіальної громади на двадцять шостий рік. Доповідає Солодка Олена Іванівна. Прошу голосувати за основу. Хто за? Проти? Утримався. Олена Іванівна, прийдіть, будь ласка, коротенько.
Ну, оскільки ви всі знаєте, що при формуванні бюджету двадцять шостого року нами було не узаконено міжбюджетні трансферти, які були передбачені і е, прийняті постанови Кабінету міністрів після двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, виникла необхідність внесення змін до бюджету Зарічненської селищної територіальної громади на двадцять шостий рік. От даним рішенням, проектом рішенням збільшуються доходи загального фонду бюджету на суму сто шістдесят вісім мільйонів чотириста сорок тисяч шістсот гривень. Освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам в сумі сто тридцять один мільйон дев'ятсот п'ятдесят сім тисяч гривень. Субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції в сумі один мільйон чотириста сімдесят чотири тисячі шістсот гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти дев'ятнадцять мільйонів сто п'ятдесят шість тисяч триста гривень та субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі п'ятнадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят дві тисячі сімсот гривень.
Ці доходи спрямовуються відповідь, на відповідні видатки за цільовим призначенням і також зменшуємо обсяг резервного фонду бюджету Зарічненської селищної ради територіальної громади на суму два мільйони п'ятсот тисяч гривень, які спрямовані на підвищення заробітної плати з нарахуваннями педпрацівникам закладів дошкілля в сумі два мільйони дві тисячі чотириста п'ятдесят три гривні та школа мистецтва в сумі чотириста дев'яносто сім тисяч п'ятсот сорок сім гривень. Може, в кого якісь питання?
Дякую. Чи є запитання у когось, пропозиції?
Якщо немає, тоді в цілому ставлю на голосування. Прошу голосувати, хто за.
Віра Анатоліївна, ви?
Я за.
п'ятнадцять за.
Проти, утримався. Наступне питання порядку денного. Затвердження програми розвитку меліорації земель та захисту населених пунктів і сільськогосподарських угідь Зарічненської територіальної громади від шкідливої дії вод на двадцять шості тридцяті роки. Борщевська Валентина Олександрівна доповідає. Чи є потреба доповідати? Тоді за основу в цілому прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався.
Анатоліївна, ви? За, проти?
Я за. Я за.
Дякую. Всі питання, які, два питання, які виносились на розгляд чергової сесії, ми розглянуті. Дякую за відповідальність, за час, який ви всі знайшли. Пропоную завершити роботу сесії. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Прошу встати.